Всім доброго дня. Е, шістнадцяте нуль сьоме е, засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлового комунального господарства. Примірний перелік питань порядку денного. Перше питання про розроблення муніципального енергетичного плану Борщівської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року.
Перше питання це хто?
Це не Тухів?
Твою мать, зараз, секунду.
Енергетичний план розробляє. Давайте далі, може хоч прохання є.
Е, зараз, зараз я вже кажу. Так. Розроблення муніципального енергетичного плану Борщівської міської територіальної громади відповідно до енергетичної стратегії за період до дві тисячі тридцять п'ятого року ми маємо розробити муніципальний план нашої громади енергетичний, створити координаційну інформаційну робочу групу з розробки енергетичного плану на період до дві тисячі тридцятого року, затвердити її персональний склад, затвердити положення про координаційну інформаційну раду, координаційно-інформаційній групі розробити проєкт муніципального енергетичного плану, це організацію роботи з виконання доручити Володимиру Дуплавому.
Так.
Створюється така комісія, голова комісії, голова комісії Дуплавий, начальник відділу, е, це ви майже, йолки, ви заступник голови координаційної цієї ради, Щур Іван Омелянович.
Тиснув мене, ясно.
Ну, та він все тисне. А тут секретар цієї ради, члени Дуда, Малинник, Мельник, Ромашенко.
Ага.
Тобто є ще чотири члени. І тут є то положення. Ну, тобто мусимо розробити для того, щоб ми знали, куди рухатись в енергетичному секторі до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Так, так, це... Його треба затвердити до сімнадцятого, по-моєму, листопада. То вже наш поставили
Той поки не чекає.
А тобі, Іван Омелянович, як заступнику ті члени поможуть.
перед фактом. Ясно, зрозуміло.
Добре.
Найдалі.
Ставлю на голосування.
Голосуєте?
Голосуємо. За два.
За.
Рішення прийнято.
Далі. Про безоплатну передачу індивідуально визначеного рухомого майна із комунальної власності Борщівської міської територіальної громади у державну власність до сфери Міністерства оборони.
Це пане Богатирі.
Далі. Третє питання про внесення змін у рішення Борщівської міської ради від двадцять другого нуль п'ятого двадцять третього року номер двадцять шість сорок два про упорядкування нумерації житлових будинків по вулицях селі Слобідка, Мушкатівка та Мушкатівка.
Там е, треба внести зміни, бо Кучер Василь Іванович було згідно впорядкування був шостий, але там станом на зараз є в реєстрі світиться десяте Тимош Олеся.
Речова
Не можеш їх поміняти, бо вона за границю. Вона вже була, я її підготовив, мала на, і рішення зробив на реєстрі на адресу.
Угу.
Але реєстратори тоді зробили після Нового року. Далі вона виїхала за границю, а сим для впорядкування треба рішення поправити, бо не мали свої підстави для Внесення змін.
То в них який буде? шість А?
шість А, так лише, бо шість зайнятий, кладу шість А паралельно,
Добре. Ну зрозуміло, так.
Добре, ставимо на голосування двоє.
паралельно і все.
За.
За, рішення прийнято.
Ви ж ви одне питання ж мали, так?
М?
Одне питання.
Е, не знаю, куди внесли. Ще, ще є так. Континентал.
Ну розглядайте, ну хто його знає, чи буде то.
А во є, давай далі. Нема більше в тебе.
У мене ні.
Так, надання ТОВ «Континентал Елеватор Борщів» згоди на реконструкцію залізничної колії. Тобто автоматично вони подали заявку, що ми дали згоду, бо земля в оренді. Вони хочуть реконструкцію колії там робити у себе. Автоматично потягне містобуди, треба згоди, бо земельна ділянка знаходиться в оренді. Так, тобто всі будівництво, яке ведеться на орендованій земельній ділянці, має погоджуватися власником земельної ділянки.
Зрозуміло. Земельна ділянка. Це та колія, яка я нам скоро взяв.
Бо потім при видачі містобудів мене система запитує погодження власника. Я мушу загрузити рішення про погодження.
Я понял.
Це ви можете не голосувати, просто розглянули це питання.
Так, так. Не знаю ще, що в нас так, що в нас
Розглянули.
Ви написали його на земельну комісію, але дивлюся, буде земельна, не буде, що таке, що вам треба, то й.
контроль.
Та воно пересічне питання, земельне питання.
Е, від... Планування, так, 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 так. І буде у нас ще АВО. Уклад постійної комісії питань земельних відносин, теж планування території будівництва не буде. Е, детальний план ще будемо розробляти. Даємо дозвіл на розробку Жагельській Галині Володимирівні. Вона звернулася. В Вовківцях земельна ділянка сформована на зараз е, цей, е, в запасі п'ять і три гектара. Вони хочуть е, енергогенеруючих підприємств, щоб було, під сонячні панелі.
Угу.
Треба робити детальний план, інакше нічого не зробиш.
Зміна цього призначення.
Зміна ці... Так, треба вивести звідти і зразу показати цільову.
А вона
Воно знаходиться якраз за межами села, і все, і виходить.
Так, а п'ять і три гектара, то що там таке, яке цільове призначення сьогодні?
Сьогодні землі запас. То колись якісь теплиці там були, якщо пам'ятаєш, по Вовківці в'їжджаєш направо.
Да, я, все, я зрозумів. Та я знаю, це по житті їдемо і з правого.
То це вони хочуть там ставити батареї п'ять і три гектари?
П'ять. П'ять. П'ять і три, так.
Батареї?
Ну, це ж.
Це що за Жигальська? Якась фамілія така знайома.
Я не знаю.
Я фамілія знакома, то я задумав. Та п'ять і три гектара попри Степана Князія їдемо, минаємо наступну вулицю і трошки нижче.
Так, так. І воно по правій стороні там за виїздом, так.
Получалося тепличне господарство. Туди, як до Панаса їдемо, це лишається з правого боку.
Там якісь теплиці колись були. Або гідропари.
Були теплиці.
Ви собі уявляєте, що таке п'ять і три гектара батареї поставити?
Та сто на п'ятсот.
Ні, що, шістдесят два гектари.
Ну, ви не рахуйте рівень, блядь, Андрія Петровича Яреми і...
Ну, я не знаю, хто така Жегельська, Жегельська, як вона?
і...
Галина Володимирівна, який я її рівень.
Ні?
Я ні до кого не лізу.
Це вона через ЦНАП подала і все?
Та пані, певно, собі потім в суборенду хоче здати.
Я теж так щось дивлюсь.
Я щось так дивлюся, то...
Ну, вона не має права здати без нашого дозволу суборенду.
Ні, не.
Ні, там не в договорі не буде суборенди, право суборенди, так.
Договору не буде суборенди, ми ж не ставимо договір суборенди.
Я розумію, але вона може там не володіє ситуацією.
То їхні проблеми, що вони не володіють ситуацією.
Так точно.
Окей, все, кажи, дякую Бойко за роботу комісії.
Дякую за увагу, будьте здорові.
Все, виключаю.